Дятел стукач. Одного разу пурпурова сова пролітала повз сад і почула, як хтось голосно стукає. Їй стало цікаво, може, це... Так, це дятел, відоме всім невелике пташеня, яке має міцний дзьоб і веде переважно деревний спосіб життя. Почувши стукіт під час прогулянки лісом, кожен із нас розуміє, що це дятел добуває собі їжу. Дятли живляться комахами, яких за допомогою дзьоба вибирають із-під кори стовбурів дерев. Таким чином вони допомагають деревам бути здоровими і щасливими. Череп дятла відрізняється великою величною і міцністю. Дзьоб довгий, прямий і конусоподібний. В якості опори використовується клиноподібний хвіст. Пір'я строкате, чорно-біле. У більшості дятлів є червоні та жовті відміни на голові та інших частинах тіла. Дятли іноді використовують порожні консервні банки і шматки заліза, щоб їхня барабанна дроб звучала досить далеко. Так вони кличуть інших дятлів. Уявляєте, як цікаво, шановні діти? Насправді дятли це роблять не тільки, щоб добути собі їжу і допомогти дереву, а й щоб заявити свої права на територію, а також у пошуках пари. Гніздяться ці птахи у дуплах дерев. Вони можуть використовувати вже існуюче дупло, але можуть, звичайно, легко вибити нове. По стовбуру дерева дятли пересуваються знизу вверх, допомагаючи собі кігтями на лапках і хвостом. До речі, на хвіст лягає основне навантаження, і він за рік зменшується приблизно на 1/10. У дятлів дуже довгий язик із клейким покриттям, який допомагає їм без проблем діставати комах із вузьких отворів. Уявляєте, цілий день пташка наполегливо працює, знищуючи комах шкідників, короїдів, листоїдів, а струсу немає. Кістки черепа і м'язи голови дятла влаштовані по-особливому. Наш дятел стукав, стукав по дереву, і на його поклик відгукнулася подруга. Вітаю! Добрий день! Приємно з вами познайомитись. Мені теж. А як вас звати? Амур. А мене Амура. Це була любов з першого погляду, з першого стуку. Давай дружити. Давай.
Пропоную знайти чудове дерево і провести там з користю час. Я згодна. І тепер дятлам треба знайти підходяще дерево. Це зазвичай осика або вільха для відбудовування дупла. Працюють птахи по черзі. Так наші чудові друзі разом займалися улюбленою справою, стукали по деревах, насолоджувались процесом життя і своєю щасливою діяльністю. Їм було дуже добре разом, і вони вирішили створити сім'ю. Вирішили завести собі славних діток, таких, як ви, шановні діти. Дно дупла вони вистелили дрібними тирсою, а Мура відклала 6 яєць. Мати й батька висиджують їх по черзі. Пташенята вилуплюються голенькими, навіть без пухового вбрання. А через 3 тижні молоді дятли вже вилітають із гнізда. Спочатку батьки опікуються своїми малюками. Дятли дуже обережні, лише почують шум, а одразу замовкають. І ось настав тот самий щасливий день народження маленьких дятлів. Я чекала, і увесь ліс чекав і радів новим мешканцям. Усі зібралися і вітали батьків, дарували подарунки. Було дуже весело. І як назвуть малюків? Запитав старий дятел Мир. А ми ще не придумали імена, сказав щасливий батько Амур. А давайте придумаємо імена разом, весело запропонувала Амура. І всі запрошені гості, жителі лісу почали думати, як назвати шістьох прекрасних дятлів. Посеред галявини вийшла мудра сова Пурпура і сказала: Ми тут порадилися, і я пропоную, раз у нас 3 дівчинки і 3 хлопчика, то назвати можна так. Дівчаток Альфа, Ангела і Аліса, а наших чудових хлопчиків Алмаз, Анхель і Арт. Чудові, чудові, захоплюючі імена. Коханий, ти згоден? Звернулася Амура до чоловіка. Так, звичайно, дорога. Наші діти будуть щасливі з такими чудовими іменами. Дякуємо вам, друзі, ви нам дуже допомогли. А зараз прошу всіх до святкового столу, запросила щаслива Амура. Гості смакували смаколики, заграла музика, всі присутні були в доброму настрої, свято вдалося на славу, і імена малюкам дали щасливі. Все добре, а буде ще краще. Життя триває.
Пташенята підросли, вони швидко стрибають по стовбуру, як досвідчений лікар постукують по корі дзьобом, визначаючи, де сховалися шкідники. Знайшовши потрібне місце, влаштовуються на дереві і починають свою роботу. Дерева їм вдячні. Далі буде.